Доброго ранку, шановні глядачі. Ранок, субота, третій день я в селі. Проснулася, глянула на орхідейку, вирішила вам показати. Сім годин на вулиці прохолодно, я виходила, але багато справ. Іду я, діти мої приїдуть десь приблизно півдесятої, то я ще з сьомої години щось пороблю трошки роботи. Гарного вам перегляду, вдалого дня вам і мені, гарного настрою. Ось, друзі, як виглядає мій агератум. Тут свекруха його поливає, вискубує зілячко. Вона собі отут поставила в веранді біля дивану, вона тут собі сяде, сидячи, і помаленьку поліє. Ось моя ексибішн, треба знов підстригти. І ось мої чорнобривчики. Ось так виглядають. Треба їх полити, мабуть, прив'яли, навіть бачу. Винесла їх на веранду, тут трошки більше сонця. Полью, бо вони такі вже трохи поприсихали. Два друга чекають вже свекруху, вон вона йде з хати. Так, на термометрі одинадцять градусів, але так здорово дуже на вулиці. Знаєте, що ми зараз будемо робити? Приїхали мої діти. О, сидить головна господиня, бо я не знаю, як робити, вона мені зараз покаже. Я, може, всі остальні поріжу. Крила будемо обрізати курям. Стасік тримає, а Роман ловить. От кричать.
Їх там не так трошки,
Я не робила таке. Вони торік обрізали без мене, я не бачила як. Зараз я побачу, то я сама буду.
а ті не обрізали.
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй, як кричить. Ну, а ви мені покажіть як.
Давай, ставлю.
Давай, вставляй, Ром, вставляй. Ти притримуй, може, бабі, Ром, тримай.
Тримай, тримай, бо я буду одне.
Так, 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 щоб мені не цей.
А мені ж тако треба.
Угу, відро крила будемо вкидати.
Руки трясуться.
Ну, то я буду сама зараз, мам. Ага, то їх тако треба близенько.
Ну, близенько.
Все, мам, зараз я буду сама, я поняла.
Може, його й треба по одному, чи то одне крило, може, досить.
Все, мам, я зрозуміла. Давайте, бо у вас руки не працюють.
Тут її торік не обрізували.
Угу. Отакого, так?
Ну, так далі, да, щоб поки це велике.
Так, все. Ром, тримай, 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 я ж тебе не втримаю. Так, стрижка. Пер... Ром, тримай, тримай, Рома!
Тож тримаю.
Перукарня, перукар... Перукарня на дому. Що ти курки не можеш тримати? Я це зробила. Все, мої квітники й город будуть жити цього року. Все, починаю побілку. Софійка буде витирати після мене. Почну звідси з печі, з грубки. Софійка буде витирати, я буду білити. Вам нічого не буду, друзі, знімати, бо це, ну що тут такого цікавого? Нема тут нічого цікавого. Таке все повсякденне. В кінці вже покажу вам, що я зробила. Так, Софійка миє душ, невісточка моя знімає. Робота кипить. А тут Наталя поверни на мене, що я тут на печі. Що я тут на печі з щіткою. Робота йде. Так, бачите, хлопчики купили таку сітку і чіпляють на ворота, щоб кури сюди, де великі дири, не пролазили, не виходили на город і на наш, і на людський. Поміряв Роман сіточку якраз от сюди, на оцей забор, і прикручують. От така сітка у такому рулоні. триста гривень за десять метрів заплатив Рома, каже. От бере болгаркою, відрізає, скільки йому треба, і чіпляє.
Можна тебе попросити? Ти знімаєш, так? Втікти, будь ласка. Кіт. Кіт, посунься. Посунься, кіт.
Погляньте, яку ми тут заверенцію задумали. Бачите, що хлопці роблять? Отут у нас каналізаційна яма, яку ви всі бачили зверху, яка вона була страшна. Все вони розбирають і будуть по-новому її накривати. Я якось її задекорую, щоб не було таке страхіття, на яке ви вже дивитеся півроку. Галинка покійна мені писала в месенджер: Оксана, зробіть з тою ямою щось, бо це так дуже негарно. І от в нас дійшли руки, друзі, я сама бачила, що воно жахливо, але руки не доходили. Он Роман чистить, Стасік возить, Наталя трошки щось знімає, керує. От, і хочемо зробити тут уже трохи якось акуратніше. Слава Богу, я дуже рада. Роботи є, ну, але її мусово зробити, її вже хватить на двадцять років.
Не пам'ятаю. П'ять. Добре.
Так як Стасік меншечкий, то на підсобних роботах.
Можемо робити паркан.
Так, розкрили ще одну яму, звідки вода поступає, теж буде тут ремонтувати, вже все сиплеться. От, все дуже серйозно. Діти зайнялися. Отут підмуровують, кладуть ряд цілий, бо все це розсипалось, йому вже двадцять, мабуть, років двадцять два. От. Все вимуровують мої два будівельники. Один з дипломом, магістр. Цивільне будівництво і архітектура, так, Роман? <laughs> Мовчить.
Повний інженерії.
Все перекрили, поклали ще таку клейонку. Зараз засиплють землею, його майже не буде видно. Цю каналізацію ми не відчиняли, і от сьогодні відчинили, там зовсім немає води. Це колись сім'я була, а тепер свекруха сама, то тим більше ніхто її відчиняти, я думаю, не буде найближчі двадцять років. Зараз вони засиплють, от Ромчик засипає землею, Стасік привіз. І засипле, і я тут посію якісь, чи посаджу ґрунтопокривні квіточки, я ще точно не придумала. І все, отак задекорую це місце.
У нас одна квітка все ж таки постраждала.
Постраждала квітка? Яка, Наталя?
І все, Рома її натоптав.
А, лілію одну затопкав. То я не дуже її люблю.
Слава Богу, да?
Свекруха любить лілію.
А як це не було?
Це сюди Рома вирізає нову шиферинку, рівненьку вже. Ну тут нічого не зробиш, бо тут ми часто відкриваємо кран, то на зиму закриваємо, на весну відкриваємо. Може, у вас, друзі, є якісь ідеї, як її обіграти, ту шиферинку, що, що зробити з нею? Ну, її треба знімати туди-сюди. Я бачила, що люди там клеють камінчики на ній і так далі, але я таке не буду робити в селі, на цій дачі. А там, бачите, і лізе слимак. Ромчик, забери слимака, сину, отамо, Ром. Бо він виросте і буде робити шкоду, буде їсти нам квіти. Бачиш, а отамо. Ага.
Все. Я поле.
Та красиво, красиво. Зробив хлопець і каже, він, він хотів красивіше. А мені так добре. Порівняно з тим, що було, супер. Все акуратненько. Тут тільки треба буде ще цю цеглу поприймати всю. І буде краса неземна. Я прийшла, стою в людки на межі, боюся песика. Наталка на присядки пішла, пішла, дивися. Приборкала собаку, сидить, гладить. Капець. Він нагнув голову. Боркувала всіх собак в Бережанці, дивися.
Став біля неї стоїть. Іди сюди.
Я в шоці.
Раз, рей, каже, рей. Рей, раз. Рей, рей. Але бо каменем ще має виложити все.
Е, прийшла до сусідки, до куми, гляньте, яка в неї тут красота.
Ой, дивися, вон бочку мені одна розлетілася.
Дивіться.
Я...
Ой, я вам тут буду мати що показати. Тут можна, тут можна цілий день ходити.
Дивись.
Дивіться, що вона понавиробляла, гляньте.
Дивися, все собі під хіво зробила, глянь, покрасила.
Яка молодець.
Знайшла стола старого, глянь, крісла, все поробила.
Та бесідку собі зробила, таку красоту навела.
Глянь. <laughs> Пилюка вже, бач, припала.
Ай-яй-яй. І тут флоксів понасаджувала.
Що тут флокси? Куди зараз побачиш?
І що тут ще тут в тебе?
Тут флокси, хризантеми і...
А тут квітковий рай.
Ну, не йди так ось звідти.
Гляньте, що тут тільки нема.
Хризантеми ставлять.
Чого тут тільки нема.
Це треба косити. Я думала, що мені не покосить, там все поміняли, там посадила. То сама, бачиш, туйки, шарики садила з листочків, вирощувала.
Ага, в неї така рука, що вона що тикне, то все в неї росте.
А брета, бачиш, яка фіолетова?
Так. Так, і обрієта. А це арабіс в тебе, так?
Тоже, да.
Арабіс.
А це флокс шиловидний, так, Люда?
То хочеш. Та, то є кольори різні їх, бачиш, во, той розцвітає, цвіте,
Угу. І флокси, і різні, і, і різні ґрунтопокривні, як вони звуться, Люд? Ем, ясколка, так.
которий ісколка. Оце ісколка.
Ясколка, хризантеми.
Глянь, як постригла ковра.
Так, он ясколка, он цілий ковер з ясколки.
Во, той во, і, і, і бірис той чи як.
Іберіс чи арабіс? То іберіс, іберіс, так.
І беріс, і бірис той, глянь, який
Іберіс. А арабіс він трошки інакший.
інакший.
Да, бо в мене вже він є, то я вже знаю.
Вон є. Вон є.
Флокси різні квітують, і іриси. Ага, оце ем, арабіс, так.
Рабіс. Ну, то він є теж такий, такий фіолетовий.
Оце арабіс. А що в неї троянд? Це просто. Троянд тут рай.
Ну.
Гляньте, я вам зараз покажу. А ну, Люда, тако стань, щоб...
Та ти що ти?
Ага. Гляньте.
Та де ти займеш?
Це все її квіти. Да, то точно, що я не займу.
Ай.
Гляньте. Тут можна ходити.
Ну то тих гіацинти мене цвіло море.
Тут можна ходити півдня і аж туди до тої вишні. Це все її.
Гіацинти море кругом тут і там. От іди сюди квітник.
Ага, глечиків десь понабирала. Ага, ага, ага.
Ком. Іди, іди, тут то лілія, ти йди сюди вот тако.
Ага, лілії. А літом то тут взагалі троянди, що хочеш, квіте, квітує.
Ну, бо я побризала їх, бачиш, одна там та пропадала, але бере Еріка, бачиш, яка?
Угу. Так. Еріка жовтенька. Угу. Краса.
О, дерево піонії молоде. Я посадила, то воно вже перецвіло.
Угу. Так, а деревовидні в неї піонії такі, гляньте вже які пупляхи.
А вон там здорові. Там великі.
От вже які пупляхи здоровенні.
То то вон здорові корчі, то малий, то біла.
Угу. Біла в неї і фіолетова, і, і, так, і рожева, різні, різні, різні.
І розова. Ну, то круто сюди його за мною такого.
Угу.
Сюди, бо тут лілії, сюди йди.
А, а це спаржа, дивіться, в неї теж є.
Ой, я
Ми кажемо холодок тут.
мене того, я б хто забрав цілу руку взяв.
Продавай, Люда. Продавай.
Тут не поперецвітали, примули цвіли, такі гарні були.
Ага, примули. А, а це.
Такі низькі. У мене вони різні сорти є, там багато в мене.
Е, а це як то вони звуться? М, Та там які то?
Ті калачики, як ми кажемо, ні, то не ті є, то в мене гібридні.
Ой, Боже, вилетіло з голови.
Вони ростуть.
А ну, друзі, якщо ви вгадали, як то вони звуться?
Воно високе йде, велике росте, бачиш?
Немає в мене все.
Бачиш, яка квітка.
Вилетіло. Угу. Класно.
Зараз скажу тобі, згадаю.
От і в мене вилетіло. Ось тут троянди, вон.
Ну, ми казали,
Одним словом, тут що хочеш.
а тут є, ма.
От рожевий іберіс такий красивий. Одним словом, тут в куми квітковий рай. Зараз я собі, я собі щось виберу на гірку, таке ґрунтопокривне, щоб воно вже прийнялось, поки я приїду.
Ну, от такий
Гляньте, яку вона ще красу придумала. Подивіться тут. Отакі от поставила струп, штучки і отакі композиції. Хресна моя тапочка шукає. Добрий день, хрещена! Як гарно.
Собака тапочка вкрав. А дивіться, що як кума посадила три, три гібіскуси, бачите, в купці. В одну ямку, як то вам так показати?
Ну, вони
І вона їх сплітає потрошки одразу, три різні кольори. І будуть так на одному кущику три різні кольори гібіскуса квітувати. Класно, хороша ідея.
А чого ти ти?
Гляньте, як криничку зробила гарно.
Кримицю.
Красиво, акуратненько, молодець кума. Тут все її, гляньте. Це піон такий деревовидний, здоровенний, вже весь на бутонах.
Ну,
Який це колір?
або біла. З вишневим осередком, а там фіолетовий, да-да.
Ага, біла буде. Угу. Ну, от дуже красиво, як вона квітує, але потім стоїть просто кущ.
Зелений.
Відквітувало за чотири дні і ціле, ціле літо стоїть. Я через те їх не хочу.
Зелений стоїть.
Бачите, скільки щастя я нациганила. <laughs> Циганка. Зараз буду висаджувати. Поки я прийшла від сусідки, Роман косить. Ото придумав собі косовицю ще роботу. Я вже побілила, до речі, не сказала вам кухню, вже все зробила. Зараз ще висаджу квіточки, побризкаю персики третій раз і будемо вже їхати, потомилися. Ну, от якось так в мене вийшло. Це в мене тут ґрунтопокривна троянда Свані. Я її гілочки сюди направила на цю кубку. Бачите, одна, друга гілочка. А далі буде ґрунтопокривні, отак я висадила. Один сорт кума мені дала, другий сорт, третій сорт і флокси шиловидні, такий голубенький, гарненький, і отакий рожевенький. І отут ще є лівець. Я поклала, щоб він тут собі заплітав на бік, бачите? Ось, він собі низом отак поплететься вздовж. І ще тут є лівця гілочка. І от якось воно так заросте, і отак воно має бути. Тепер отак виглядає яма там, де була, там, де був такий шифер некрасивий, бачите? Ось так. Стасік ще мете двора, баба його ще припахала, а баба поле город. Бачите?
Вже сполола.
Вже сполола молодець. Бабина грядка сполена. Друзі, буду третій раз кропити персики. Зараз якраз у них плід такий, як горошина, і обов'язково треба кропити третій раз. Буду кропити Магнікур Стар фунгіцид і буду кропити від шкідників Прованто Вернол. Один пакетик буду брати на десять літрів води. От бачите, які плодики? От як горошиночка плодик. Треба в цю пору обов'язково бризкати.
Персики теж. Персики не пропускаємо. Саме головне, кучерявість зараз, вона не спить. Я вже дивлюся. Бачите? Оце ж кучерявість уже. Бачите, вже він покрутився. Третій раз кроплю. А що робити, якщо не кропити? Оце вже ж кучерявість, все. Якщо кучерявість є, ну проявляється, треба одразу зірвати ті листочки і викинути подалі. Отакий тепер час, не побризкаєш, нічого не буде. Зараз я вам, друзі, покажу, на що схожий абрикос, якого я не обробляю. Він настільки хворий і запущений, старий абрикос, що я його кроплю часом, а він, ну, просто такий хворий, що з нього камінь тече просто. Я вже дала годі і вже його просто навіть не обробляю. Я просто не справляюся з ним. Він вже так собі живе, загине, то загине. Ось погляньте, абрикос, який не обробляється. Все чорне і все в камеді. Подивіться. Камедь, камедь. Все тече з нього. Ось. Все з нього тече камедь. Я його пару років обробляла, нічого на нього не діяло. Ось. Вже просто перестало. Ось камедь. Весь в камеді. Весь в моніліозі. Все сухе. Ось так. Різниця. Купила ще отакий ліміцид від слимаків і равликів. І зараз отут в тіньочку в себе отут порозкладаю, тому що вони є і дуже жирні. Нароблять мені шкоди. Буквально отак дуже ріденько, густо не треба. От. Там, там, отак. Не треба дуже густо. Пройшов один день, а гляньте, скільки понацвітало тюльпанів. Я вам позавчора їх знімала, і вже їх он скільки понацвітало, які гарні. Ось ще розцвіли за два дні. Ось такі купчасті, махрові. І рожеві, які гарні. Бокалчики такі. І ще ось такі бокали, гляньте, які красиві.
І біленькі мої улюблені. На наступний тиждень вже можуть відквітувати. От тільки приїжджаю до Луцька і на відео любуюся, бо тут все бігом, все швиденько треба. Побілила кухню, все зробила. Саме головне, що запланувала. Приїхала я до мами, а тут такі чудеса. Гляньте, лавка нова, криниця пофарбована, брат з жінкою пофарбувались, лавки біля стола пофарбовані, стіл накритий, оці от штуки під навісом пофарбовані, оця загорожа пофарбована, які молодці, яка я рада. Супер, молодці. А я зараз посажу нарциси і буду бризкати персики. В мене, в мене друге завдання. Все, друзі, в мами та сама історія. Персик перецвів якраз. Якраз його обов'язково побризкати на цьому етапі. Але знаєте, мамин персик якийсь зовсім інакший сорт, і він так не кучерявиться. Чи, ну, це я впевнена, що від сорту залежить. Тому що я доглядаю за ними одинаково, за тими, що в свекрухи, за тими, що в мами одинаково доглядаю. Але вони, ну, різні сорти, зовсім по-другому себе поводять. У мене там свекрухи, я посадила восени троянду, а тепер з тої троянди прямо з куща, десь я попала прямо на нарциси. Садила тут мами, звичайно, обов'язково відро. Тут відро, а тут куща розділила на двоє. І мусила накрити, бо більш нема відра, гілками з буску. Того, що ці от ходять кругами хазяйки. Бачите, я тут сажу, і вони вже господині ходять кругами. Як же ж без них тут щось садиться? До ранку не буде знаку, якщо покинути. От. Все, мої хороші, ми вже будемо їхати. Ще в мами познімала тюлі, рушники заберу до Луцька, поперу, на другий тиждень привезу її, почіпляю. Два з половиною дні я не була вдома, а мені здається, що я не була вже тиждень, вже дуже хочу до хати, на своє ліжко.
Свою квартиру, в блага свої, в рідну енергію. Спасибі вам, мої хороші, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Всім нам міцного здоров'я, хорошого настрою, усіх благ. До нової зустрічі. До побачення.